Хочеш, я тебе обійму? Для цього нічого не треба. Не треба бути ніким, і можна бути німим. Мовчати теж буває потреба. Ну хочеш, я тебе обійму? Не за щось, не за те, що заслужила, бо просто хочу віддати, не треба мені віддавати. В простих обіймах буває потреба. Відчуй любов, лікуй любов.
Привіт. Як ти?
Ну, таке.
Чому?
Дякую. Та таке. Чоловік там, я тут з дитиною.
Мама, сфоткай!
Я люблю вас.
Я вас теж дякую вам.
Трошки тривожно.
Чому?
Через грім здається, що це вибухи.
Розумію. Ми всі тут такі. Я люблю тебе.
І я тебе. Дякую.
Хочеш, я тебе послухаю, слова твої навіть в мовчасній пітьмі. Твої печалі, біль я огорну, неначе ковдрою у холодні дні, що закриває за ґратами, зневолене травмами, душа, що в тілі ледь жива. Я все їй хочу віддати, не треба мені віддавати, в простих обіймах серце ожива. Відчуй любов, лікуй любов.
Дякую.
Будемо живі, не помремо, не маємо права здаватись. Дякую тобі, що ти є.
Я дякую.
Обійняв.
Я дякую вам. Дякую вам.
Постійно переживаю за майбутнє, за рідних.
Розумію.
Сонечко, я тут.
Привіт.
Привіт, зайчик. Привіт, моя зайчика. Привіт, моє сонечко.
Як ти?
Добре. І тобі добре, щоб було.
Дякую.
Любов.